Вітаю! Мене звати Валентина Гацько, я вчителька математики. На минулому уроці ми почали вивчати тему про паралельність площин. Сьогодні й далі будемо її досліджувати, а ще розв'язувати задачі. Перш ніж ми перейдемо до задач, спробуємо віднайти паралельність площин у природі та побуті. Наприклад, Памуккале у Туреччині. Це термальні джерела, які без зайвої скромності можна назвати геологічним дивом світу. Зверніть увагу на фото. На ньому площини вапняних відкладень паралельні між собою. Або знайдімо приклади паралельності площин у техніці. Це може бути літак, як зображено на картинці, хвостове оперення та крило, чи, наприклад, звичайнісінький холодильник. Його полиці теж є прикладом паралельних площин. Перше завдання. У кубі А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один, що на екрані, назвіть площину паралельну площині А, А один, Б один. Це площина Д Д один С, що виділена зеленим кольором. Тепер назвіть площину паралельну площині Б один С один С. Це площина А А один Д. Далі назвіть паралельну площину площині М Н К, де точки, що позначені на екрані жовтим кольором, це точки М, середина А Д, Н, середина Д С, К, середина Д Д один. Маємо площину М Н К, що позначена жовтим кольором на екрані. Паралельною їй буде площина А Д один С, вона блакитного кольору. Тепер перейдімо до наступної задачі. Дано тетраедр А Б С Д, який зображено на екрані. Точка П, середина Б С, точка М лежить на стороні А С та С М відноситься до А С як один до трьох, починаючи від точки С. Побудуйте площину, яка проходить через точку М, паралельно площині А Д П. Знайдіть сторони утвореного перерізу, якщо А Б дорівнює А С дорівнює десять сантиметрів, Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів, А Д дорівнює Д Б дорівнює Д С дорівнює сімнадцять сантиметрів. Оскільки шукана площина паралельна площині А Д П, то проводимо через точку М пряму паралельну А Д у площині А Д С. Точку перетину з Д С позначимо Н, та пряму паралельну А П у площині А Б С, точку перетину з Б С позначимо К. У результаті отримаємо трикутник М Н К, шукана площина паралельна площині А Д П.
Перш ніж знайти М Н, М К та К Н, знайдімо невідомі сторони трикутника А Д П. Розгляньмо рівнобедрений трикутник А Б С. А П – медіана проведена до основи, а значить, вона є і висотою трикутника. Знайдімо А П із трикутника А П С за наслідком із теореми Піфагора. А П дорівнює шість сантиметрів, аналогічно знайдімо Д П із прямокутного трикутника Д П С. Д П дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Оскільки М Н паралельна А Д, то трикутники М Н С і А Д С подібні, а значить М Н відноситься до А Д як один до трьох. Маємо, що М Н дорівнює сімнадцять третіх сантиметрів. Оскільки трикутники С Д П і С Н К подібні, Н К відноситься до Д П як один до трьох. Маємо, що Н К дорівнює п'ять сантиметрів. Аналогічно трикутники С А П і С М К подібні, а значить М К відноситься до А П як один до трьох. Маємо, що М К дорівнює два сантиметри. Відповідь два сантиметри, п'ять сантиметрів, сімнадцять третіх сантиметрів. На цьому уроці ми застосували знання з паралельності площин під час розв'язування задач. На наступному уроці ми будемо досліджувати перпендикулярність площин. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!